Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушаємо в захоплюючу подорож до Черкаської області, щоб довести: мати власний будинок в Україні – це реально, навіть з обмеженим бюджетом. Перед вами будинок у невеликому, але гарному селі, всього за сімнадцять кілометрів від міста. Вартість цього будинку становить сто п'ятдесят тисяч гривень. І це ще не кінцева ціна, адже вона договірна. Що ж покупець отримає за ці гроші? Добротний будинок, обкладений цеглою та з шиферним дахом. Його загальна площа становить шістдесят квадратних метрів. Площа земельної ділянки цілих тридцять соток. Зайдемо всередину. Будинок має три кімнати, кухню та великий коридор з коморою. Ремонт в кімнатах хороший. Приміщення виглядають охайно, тут можна комфортно жити прямо зараз. Кухня повноцінна та непогано обладнана. Зверніть увагу на опалення, воно твердопаливне, це економічно та дозволяє бути незалежним від газових тарифів. Господар також залишає машину дров, що дозволить значно зекономити на початку. Є ванна кімната. В будинку є газ, електрика, інтернет та підведена вода з криниці. Деякі меблі та електроприлади можуть залишитися новим господарям за домовленістю. А тепер те, що робить це місце по-справжньому особливим.
На ділянці є літня кухня з двома кімнатами та великий огород, який виходить прямо до річки. Це просто знахідка для любителів природи та риболовлі. Будинок знаходиться в хорошому місці за адресою вулиця Шевченко, сорок п'ять. В пішій доступності від нього розташована школа, річка та ліс. Тож, чи вартий цей будинок вашої уваги? Якщо ви шукаєте затишний куточок для життя, дачу або місце для втілення своїх ідей у сільському господарстві, відповідь очевидна. За таку ціну ви отримуєте не просто стіни, а справжню ділянку мрії з власним виходом до річки. Посилання на цей будинок я залишаю в описі до відео. Підписуйтеся, ставте вподобайку та пишіть коментарі. Попереду ще більше оглядів недорогих будинків, де реально можна жити з самого першого дня. До нових зустрічей у наступних відео.